Усім привіт-привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Paper Girl. У нас зовсім скоро 400 підписників, ви найкращі. Я для вас підготувала дві новиночки. Ой. Я робила вас опитування, і більшість проголосували за колекцію «Гру в кальмара». Але деякі все-таки голосували за колекцію «Милі наклейки». Тому я поважаю мнення кожного. Скажіть, будь ласка, як буде мнення на українській, бо я трошки забула. І тому я зробила ці дві колекції, щоб нікого не образити. Зараз ми швиденько їх подивимося. Колекція «Гра в кальмара». Пакетики дуже класні. І дуже круті. Я зробила іще одну новиночку. Ой, це милі наклейки. Ось так я оформила. Тут нам будуть попадатися наклейки із сушами. Зараз я розкладу всі колекції. Колекції масочки для квадроберів. Вам дуже сподобалася ця колекція. Колекція «Одягни дівчаток Roblox». Колекція Єва. На превеликий жаль, ми сьогодні закінчуємо цю колекцію. І ось цю. Ми сьогодні закінчуємо дві колекції. Колекція «Мої улюблені смаколики». І в нас з вами залишиться, коли ці дві колекції закінчаться. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас залишиться 5 колекцій. Але скоро також закінчиться колекція Roblox, але мені сказала моя одна підписниця, що вона зробить нам з вами дві новиночки. Дуже буде цікаво подивитися, що вона таке цікавеньке зробить. І так, давайте обирати пакетики. Із колекції «Мої улюблені смаколики» давайте візьмемо ось такий пакетик. Тут пише «Ням». Із колекції Єви беремо ось цей пакетик. Із колекції де 200 підписників беремо ось цей пакетик. Із колекції... Яку би колекцію взяти? Ну, давайте візьмемо ось цю. Мене просили взяти із чорними лапками. Тому беремо. Дуже гарний получився пакетик. Із колекції Вибачаюся, лампа. Із колекції Roblox, давайте візьмемо фіолетовий пакетик. Давайте візьмемо. Із колекції Гра в Кальмара. Давайте візьмемо. Тут нам будуть попадатися всякі речі із гри Кальмара. Давайте візьмемо ось цей, тут пише Save Game. Save Game. Гра в Кальмара. Із колекції милі наклейки давайте візьмемо ось цей пакетик. Їх у нас два, тому беремо його. Ось такі пакетики <clears throat> на розпаковочку. Давайте швидше розпаковувати. Так. У нас скоро може закінчитися цей, але скажу, що ще пару колекцій влізе. Так, цю колекцію ми закінчили. Яку першу? Давайте цю. Якщо чесно, <clears throat> я навіть знаю, що нам тут попадеться. <clears throat> Я малювала це саме першим, і воно вийшло саме велике. Це ось така тоналка, вона вийшла просто гігантська. Що вам іще сказати? Тому давайте, я навіть не знаю, воно Єву закриє. <clears throat> Якось то я не продумала. Не треба було тут Єва писати. Але давайте клеїмо його сюди. Є. Далі. Колекція на 200 підписників. Так. Блін, я так розриваю пакетики, що мені їх шкода. Ну, чесно, просто. І нам тут попадається ось такий тортик. Тут пише 200. Скоро вам прийдеться робити вже на 400. Хто хоче, до речі, колекцію на 200 підписників, обов'язково пишіть. Ой, ну давайте його ось сюди. Ось так ця колекція виглядає. Кажемо їй па-па. Далі у нас з вами колекція масочки для квадроберів. Пакетик. Розпаковка.
Хочу не порвати, адже пакетик дуже гарний, тому... Вау! Слухайте. Як ви гадаєте, під яким номером? Під 1, 3, 4 чи 5? Як ви думаєте? Я думаю, що під номером 1. Зараз подивлюся. Він у нас під номером 4. Ми не вгадали. Я не вгадала. Але може й ви вгадали. Пишіть в коментарях. Перегортаємо. Тут у нас колекція мої улюблені смаколики. Бачите, як я оформила. А я казала, що я оформлю. Я не знаю, як я буду оформляти сторіночки для колекції від моєї підписниці, тому я не буду оформляти їх вже тільки після того, як нам попадеться хоча б якийсь один сюрприз, щоб ми дізналися хоча б, знаєте, так сказати, що там буде. Пакетик такий же жовтий, як і сторіночка. Ой-ой-ой. Чіпе. Чіпе, знаєте. Тут нам попадається ось такий Bubble Tea із коалою. Дуже милий. Давайте його ось сюди. Ні, ось сюди. ASMR, да? <laughs> Окей. Колекція Roblox. Щоб вам було видно. Отак. О, так, пакетик. А! Будь ласка, акуратно. Так, де одяг, а? А ну-ка. І так, ось така дівчинка, і тут нам попався з вами ось такий одяг. Зараз ми швиденько приклеїмо. Давайте. 1, 2. Ось так вийшло. А! Колекцію гра в кальмара. Мені здається, сторіночка вийшла ну прям дуже так гарно. Ось так її оформила. Тут у нас знак, я ось такі поробила. Взагалі, мені дуже подобається, якщо чесно, як я оформила. Як вам, обов'язково пишіть. Ось такий пакетик. Ну що ж, відкриваємо. Ми-ми. Ой, блін.
Тут нам не будуть попадатися печиво, тільки не подумайте там. Нам попалося з вами ось таке печиво. Ось таке класненьке, воно ще так переливайкається. Тому давайте його ось сюди, прям біля кружочка приклеїмо. Ось так я якось тут незвичайно оформила цю колекцію. Ось так. Блін, це від цієї сторіночки. Якось отак дуже незвичайно. Знаю. Я не знаю, чесно, що я малювала. От просто. Похоже на якесь каміння. Але давайте розпаковувати. Блін. У нас щось відео з вами завжди йшло там по 6, по 5 хвилин. А зараз уже по 10. Ви помічаєте? Нам попалася ось така мила суша. Милі наклейки. Я назвала це колекцію наклейки. Ось така мила суша. Мені здається, вона дуже мила, дуже гарна. Я, якщо чесно, я хотілося, щоб вона нам попалася. І ось вона нам попалася. Мені здається, це просто сама мила суша. Вона мені саме більше, якщо чесно, подобається. Але другі суші також дуже вийшли в мене милі. Тому, знаєте, прям хочеться зараз її з'їсти. Але не будемо. Збережемо. Давайте її тоді, ну, ось тут зверху, ось так. Давайте її ось сюди прям і приклеїмо. До речі, просто подивіться на мій каталог. Я просто в шоці, який він уже з нами... Блін, який він уже у нас товстий. Ну, а я вам хочу сказати лише декілька слів. Дякую вам за перегляд. Якщо ви ще не підписалися, швиденько тицяйте на кнопочку і швиденько підписуйтесь. І обов'язково напишіть коментар та покладіть вподобайку. Всім дякую, всім па-па!